Уявіть ситуацію. Ваш улюблений футболіст грубо фолить суперника. Що ви думаєте? Він не хотів. Суддя сліпий. Суперник сам напросився. А тепер той самий фол робить гравець команди суперника. І раптом це вже брудна гра, невихованість, треба дискваліфікувати. Знайомо? Ласкаво просимо до світу внутрішньогрупового упередження, одного з найпотужніших психологічних механізмів, який керує нашою поведінкою щодня. Ми схильні бачити своїх у рожевих окулярах, а чужих крізь призму підозри. Сьогодні ми розберемо, чому наш мозок так працює і як це впливає на наше життя, і чи можна щось з цим зробити. Внутрішньогрупове упередження – це тенденція позитивно ставитися до членів своєї групи і негативно до представників інших груп. Звучить просто, але наслідки цього феномену пронизують усе наше життя. Цей термін вперше детально дослідив британський психолог Генрі Тейфел у 1970-х роках. Він провів серію експериментів, які показали, навіть найменші і найнезначніші відмінності між людьми можуть призвести до формування груп і, відповідно, до упередженого ставлення. В одному з найвідоміших експериментів Тейфел ділив людей на групи за абсолютно випадковими критеріями, наприклад, за уподобаннями картин одного автора чи іншого. І що? Навіть знаючи, що розподіл випадковий, учасники починали більше довіряти і допомагати своїй групі. Це означає, що внутрішньогрупове упередження настільки глибоко закладено в нашій психіці, що спрацьовує навіть за мінімальних умов. Чому наш мозок так працює? Відповідь криється в еволюції. Тисячі років тому наші предки жили маленькими племенами. Вижити в дикій природі можна було лише разом. Твоє плем'я – це твоя безпека, їжа, захист від хижаків і ворожих племен. Ті, хто довіряв своїм і з підозрою ставився до чужих, мали більше шансів передати свої гени нащадкам. Так природний відбір закріпив цю тенденцію в нашому генетичному коді. Мозок діє за принципом «краще перебдіти». Якщо незнайомець з іншого племені може бути небезпечним, то безпечніше до нього ставитися з недовірою. А якщо член твоєї групи зробив щось сумнівне, можливо, є пояснення, адже він же свій. Сьогодні ми не живемо в печерах, але цей древній механізм продовжує працювати. Наш мозок досі реагує на поділ свій-чужий так, ніби від цього залежить виживання. Нейронауковці виявили, що внутрішньогрупове упередження має фізіологічну основу. Коли ми бачимо своїх, активується медіальна префронтальна кора, область, пов'язана з емпатією і позитивними емоціями. Коли ж ми стикаємось з чужими, активується мигдалина, центр страху і агресії. Буквально за долі секунди наш мозок визначає, свій це чи чужий, і налаштовує наше ставлення.
Цікаво, що цей процес відбувається підсвідомо. Ми не вирішуємо свідомо: а, це з моєї групи, тому я до нього добре ставлюся. Наш мозок робить це автоматично, і ми просто відчуваємо симпатію або антипатію. Дослідження показали, що люди швидше розпізнають обличчя представників своєї раси, краще запам'ятовують інформацію про членів своєї групи і навіть фізично відчувають більший біль, коли страждають свої. Внутрішньогрупове упередження проявляється скрізь. У спорті ми виправдовуємо фоли своєї команди і обурюємося на аналогічні дії суперників. В політиці закриваємо очі на помилки своїх кандидатів і гостро критикуємо чужих за менші провини. На роботі ми частіше підтримуємо колег зі свого відділу, навіть коли вони не праві. У школі діти захищають однокласників перед учителями. В сім'ї ми завжди на боці рідних у конфліктах з чужими. Особливо яскраво це проявляється в соціальних мережах. Ми ділимося контентом, який підтверджує наші переконання, і ігноруємо факти, які їм суперечать. Лайкаємо пости своїх і критикуємо чужих за аналогічні думки. Навіть у найпростіших ситуаціях, якщо наш друг спізнився, то він потрапив у затори, а якщо чужий, то безвідповідальний. Наш улюблений співак фальшивить, він експериментує. Чужий не вміє співати. Цей механізм настільки потужний, що може змінювати наше сприйняття реальності. Ми буквально бачимо те, що хочемо бачити, коли йдеться про своїх і чужих. Що цікаво, межі своїх і чужих дуже мінливі. Вони залежать від контексту. На чемпіонаті світу ми підтримуємо збірну України проти всіх. На FIFA 2026 уже можемо співчувати іншим європейським командам проти, скажімо, Аргентини. Групова ідентичність може формуватися за будь-якими критеріями – національність, професія, хобі, навіть музичні вподобання. Фани різних виконавців можуть ворогувати так, ніби йдеться про життя і смерть. Психологи виділяють кілька рівнів групової ідентичності. Найвужчі групи – сім'я, друзі, колеги. Ширші – професійна спільнота, мешканці міста, нації. Найширші – раса, релігія, політичні погляди. Важливо розуміти, людина може одночасно належати до багатьох груп, і залежно від ситуації може актуалізуватися різна ідентичність. Не варто думати, що внутрішньогрупове упередження – це лише негативний феномен. У багатьох ситуаціях воно виконує важливі функції. По-перше, це основа кооперації. Довіра до своїх дозволяє нам працювати в команді, створювати великі проекти, будувати суспільство. Якби ми не довіряли нікому, цивілізації б не існувало. По-друге, це джерело мотивації. Бажання захистити свою групу змушує нас старатися, досягати, розвиватися. По-третє, це механізм соціальної підтримки. Ми знаємо, що в важку хвилину можемо розраховувати на своїх, і це дає відчуття безпеки і стабільності.
Внутрішньогрупове упередження також сприяє збереженню культури, традицій, цінностей. Ми передаємо їх наступним поколінням саме тому, що вони наші. Але у внутрішньогрупового упередження є і темна сторона. Воно може призводити до дискримінації, ксенофобії, расизму. Коли ми занадто сильно віддаємо перевагу своїм, чужі автоматично стають гіршими. Це може породжувати несправедливість. На роботі свої отримують кращі посади незалежно від компетенцій. У суді свій суддя може винести м'якший вирок. У бізнесі свої постачальники отримують контракти за завищеними цінами. Внутрішньогрупове упередження може заважати прийняттю правильних рішень. Коли ми ігноруємо критику чужих і сліпо довіряємо своїм, то втрачаємо можливість побачити реальну картину. Це також може призводити до конфліктів. Етнічні війни, релігійні протистояння, спортивні заворушення – все це наслідки гіпертрофованого внутрішньогрупового упередження. В епоху соціальних мереж це стає особливо небезпечним. Алгоритми показують нам контент, який підтверджує наші переконання, створюючи інформаційні бульбашки. Ми все менше спілкуємося з чужими і все більше радикалізуємося. Чи можна подолати внутрішньогрупове упередження? Повністю ні, це частина нашої природи, але можна його усвідомити і контролювати. Перший крок – визнати, що воно існує. Коли ви відчуваєте сильну емоційну реакцію на дії своїх або чужих, зупиніться і подумайте, а чи не впливає на мене упередження? Другий крок – розширювати коло своїх. Чим більше спільного ви знаходите з різними людьми, тим менше серед них чужих. Подорожуйте, спілкуйтеся з людьми різних поглядів, вивчайте інші культури. Третій крок – активно шукати контраргументи. Коли ви підтримуєте свого, запитайте себе, а що б я думав, якби так само вчинив чужий? Коли критикуєте чужого, подумайте, чи є у його дій раціональне пояснення. Четвертий крок – фокусуватися на спільних цілях. Коли люди працюють над спільною справою, межі між своїми і чужими стираються. Внутрішньогрупове упередження – це древній механізм, який допоміг нашому виду вижити. Сьогодні воно дає нам відчуття приналежності, мотивацію, соціальну підтримку. Але в сучасному взаємопов'язаному світі воно може стати і джерелом проблем. Сліпа лояльність до своїх і необґрунтована ворожість до чужих заважають нам приймати правильні рішення і будувати справедливе суспільство. Розуміння цього механізму – перший крок до його контролю. Ми не можемо повністю його подолати, але можемо навчитися з ним жити, мінімізуючи негативні наслідки і максимізуючи позитивні. Пам'ятайте, кожен чужий – це потенційний свій, якщо знайти правильний підхід. А кожен свій може помилятися, і це нормально. Головне – зберігати критичне мислення і людяність незалежно від групових кордонів. Дякую за увагу! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, як внутрішньогрупове упередження проявляється у вашому житті. До зустрічі у наступному випуску!